Мала зранку прокидається, шоколадкою всміхається. До школи вона не спішить, бо уроки їй не хочеться вчить. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А я з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз. Батончики в кишенях завжди, але коняка вже йде сюди. Треба з'їсти швидесенько все, а вона добавку ще принесе. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А я з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А я з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз. Ой, що серце мало і щемить, тіло все болить і тремтить. Шоколадка до рота летить, і душа знову співа і бринить. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А ми з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз. Ой, що серце мало і щемить, тіло все болить і тремтить. Шоколадка до рота летить, і душа знову співа і бринить. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А ми з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз. А ми з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз.
Помірять.
О, прикольно, да, класно. А я оце хочу поміряти.
Алін, ти що, здуріла, на що тобі лівчик?
А що, у мене вже росте.
Що у тебе там росте? Прищики у ті два, блін, їх можна видавити, і там нічого не буде.
Мала, я все одно буду міряти, я пішла.
Ну йди, я підійду в сусідню кабінку. Та підходить, короче, я буду їх брати. О, привіт. А вас мама самих відпускає кудись скупляться? Там якісь речі собі купить, у ТРЦшку погулять.